Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Должники вуду. Нажимаємо кнопку «Прийняти».
До скорой встречи.
Взяли це завдання. Друзі, в цьому завданні нам потрібно роздобути три ітем предмети з міні-босів. Дивіться, спочатку перший міні-бос знаходиться ось тут, друзі. Біжимо зараз сюди. Е, і поки я буду бігти, друзі, я хотів би вас попросити поставити лайк під відео та підписатися. Е, друзі, буду вже на місці, то продовжимо. І покажу також, з якого монстра вибиваються ітем предмети. Е, друзі, прибігли ми на місце, де нам потрібно вбити е, даного монстра, за якого ми отримаємо ітем предмет. Друзі, ось це місце, на карті дивимося, да? Ми знаходимося тут, біля ось такого, таких руїн. І ось тут біля цих руїн з'являється той бос, якого нам потрібно вбити. Друзі, він зараз в респауні, також коли він вже зареспавниться, тоді ми його вб'ємо і заберемо ітем предмет. Поки очікуємо. Друзі, чуть-чуть маленька поправочка, дивіться, де я на карті, знаходжуся ось тут. Тут знаходиться монстр під назвою Джон Джон Ворен. Ось такого його треба вбити. Зараз ми його вб'ємо, друзі. І потрібно буде забрати на ітем предмет. Да, забрали. Золотая е, позорна труба Джон Джона.
Это заклинание еще не готово.
Е, там, де я вам казав, я щось там не знайшов ніякого монстра підходящого, не знаю, може е, неправильно зазначений на карті, друзі, але поки я знайшов цього Джон Джона.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, Джон Джона ми вбили. Друзі, біжимо далі. Ось так, тут е, сразу на місці, поворот от тут направо. І тут десь є теж ен пі сі Моврі. Моврі, ось такий Моврі. Ставлю мітку на нього, ось такий зомбак, якого треба теж вбити по завданню і забрати ітем предмет.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Друзі, забирали дерев'яна нога Моврі.
Заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Друзі, забрали вже ми, тобто навіть не забрали, а отримали е, два ітем предмета по завданню.
Надо подождать. Это заклинание еще не готово.
Відкриваємо карту і все одно показує от, е, кольцо Чаки. Потрібно все ж е, отримати його в тому місці, де ми були на початку. Друзі, біжимо тоді туди, і я постараюся роздобути ітем предмет там, де зазначає е, нам завдання. Друзі, буду вже на місці, я одразу продовжу після того, як знайду підходящу ітем пред-, е, підходящого монстра, з якого випадає ітем предмет. Друзі, коротше, зрозумів я, де цей Чакі знаходиться.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Зараз я підлічуся чуть.
Друзі, він знаходиться ось в цьому місці. Респавниться ось тут, друзі. Ось. Де я от стрибаю, ось тут він, от цей Чакі. От зразу ставлю вам мітку, друзі.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Він респавниться ось тут. Забираємо це кольцо його.
Надо подождать.
Друзі, після цього, як ми зібрали всі три ітем предмета квестових, відкриваємо карту. І на карті нам показує, що нам потрібно повернутися в піратську бухту для того, щоб закінчити це завдання. Друзі, біжимо тоді в піратську бухту і вже там, коли я буду на місці, продовжимо. Так, друзі, знаходимося ми в піратській бухті. Біжимо до ен пі сі, в якого ми брали завдання для виконання його. Він знаходиться у нас ось тут. Друзі, ще раз, там, де ми брали, ось тут, зразу забігаємо в цю будівлю. Оце ен пі сі.
Чем я могу помочь?
Розмовляємо по даному завданню, віддаємо ітем предмети і нажимаємо кнопку «Завершити».
Берегись.
Все, завдання в нас, друзі, виконано. Також ми взяли п'ятдесятий рівень. Так що, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.